Друзі, сьогодні коротко про те, як Бучанська міська рада офіційно зізналася, що нічого не контролює, і чому ми, мешканці, маємо самі боротися за свої права. Я звернулася до міської ради, щоб дізнатися правовий статус паркінгу та отримати документи, що обґрунтовують тариф. І що ж я отримала у відповідь? По-перше, вони написали, що не мають повноважень давати правову оцінку об'єктам, рекомендують йти до нотаріуса чи реєстратора. Тобто місцева влада відхрестилася навіть від своїх базових функцій. По-друге, згідно з відповіддю, на конкурс з управління будинком надійшла лише одна заявка від Ліневича, і Бучанська рада підписала з ним договір без погодження з мешканцями. А тепер каже, все законно. По-третє, усі технічні документи, які були передані Ліневичу, вам, мешканцям, не покажуть, бо в порядку не написано, що вони мають це робити. Тоді ж хто має контролювати обґрунтованість тарифів? Хто перевіряє, куди йдуть ваші гроші? Висновок: система створена так, щоб Ліневич мав повну свободу, а міська рада лише прикриває цю безконтрольність. Настав час сказати досить. Ми, мешканці, маємо право знати, за що платимо, і маємо вимагати справедливого аудиту діяльності Ліневича. Також розкажу вам про відповідь від ТОВ «Ліневич Сервіс», яка є, по суті, прямим зізнанням у тому, що компанія стягує з мешканців кошти без жодного на це юридичного права. Отже, 2 травня 2025 року компанія надіслала офіційного листа, де чітко написано: по-перше, паркінг і гаражі не є об'єктами управління згідно з договором номер 2. По-друге, ніяких послуг у паркінгу Ліневич не надає і не зобов'язаний надавати. По-третє, гроші з вас він все одно стягує. Тобто ситуація виглядає так: ви не замовляли послуги, її вам ніхто не надає, але платити за неї ви маєте. Це не просто зневага до мешканців, це ознаки злочину, передбаченого статтею 191 Кримінального кодексу України, зловживання чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. І таких, як я, сотні. Нас усіх намагаються поставити перед фактом, мовляв, хочете паркуватися, підпишіть договір з надутими тарифами. Не хочете – не матимете доступу до свого ж майна. Це шантаж і самоуправство, і ми цього так не залишимо. Я вже звернулася до поліції, прокуратури, міської ради і підготувала судові позови. Я закликаю всіх мешканців об'єднуватися, бо разом ми можемо захистити себе і своє право не платити за повітря. Тож підсумуємо ключові твердження з відповіді ЛС та їх правова суть. ТОВ «Ліневич Сервіс» не визнає зобов'язань щодо надання послуг у паркінгу, бо, мовляв, той не є об'єктом, що переданий на обслуговування. При цьому нарахування коштів за паркінг та гаражі все одно здійснюється, навіть без договору з власниками. Відповідно до листа, договір на управління багатоквартирним будинком номер 2 діє лише щодо житлових та допоміжних приміщень будинку, а не щодо паркінгу. Відсутність відеонагляду, протипожежної сигналізації, доступу до паркінгу, електроенергії в гаражі у власника компанія не визнає своєю відповідальністю. Це є офіційне зізнання компанії в тому, що вона стягує кошти за об'єкти, які не включені до предмета договору, а отже, без жодних правових підстав. Висновок. Представлена ситуація свідчить про системну безвідповідальність та змову між Бучанською міською радою та ТОВ «Ліневич Сервіс», в результаті чого мешканців свідомо позбавлено контролю над власною нерухомістю та правом на прозоре управління. Мешканці фактично ставлять перед ультиматумом: або ви добровільно платите за повітря, або вас позбавляють доступу до власного майна. Це є шантаж і грубе порушення конституційних прав. Єдиний вихід – об'єднання мешканців, колективні дії, звернення до суду, правоохоронних та антикорупційних органів. Ситуація потребує термінового публічного розголосу та юридичної протидії.